Магічна допомога єдинорогів. Колода від Дорін Вірчі, людина, яка спілкувалася з міфічними і істотами. Ці карти поради від єдинорогів. Ви одразу на карті бачите поради. Карти використовуються як метафоричні або як карти порада на день, що саме вам допоможе і що саме в цей день вам потрібно чи остерігатися, чи чим зайнятися. Тобто повні поради. Карти мають велику 8,5 на 12,5. Карти покриті поліграфічним лаком. Щільність карт дуже приємна. Все на російській мові. І карти, і інструкція.